Вода у свято Водохреща цілюща. Століттями православні християни у люті хрещенські морози збираються на водоймах і освячують воду.
На очищення душі тіл, на зцілення пристрастей, на освячення домів і на всяку користь велику.
На березі Дніпра в день його освячення зібралися тисячі киян. Хтось купається вперше, для когось це вже традиція. Пірнувши в ополонку тричі, людина очищується і набирається здоров'я на цілий рік.
Ой, легкость, <laughs> вообще не знаю, радость на душе. Хорошо.
Мне понравилось, на самом деле. Очень даже неплохо, освежает.
Прекрасно. Перший раз я жалкую, що цього раніше не робив.
Песня. Хорошо, хорошо.
Вообще зябковато.
Вже тепліше, да.
Слава Україні!
Пірнати потрібно в сорочці, потім її висушити і одягати хворим. В цей день від води одяг теж набирається цілющої сили. Приєднуючись до більшості українців та підтримуючи добру традицію соціальної країни, ідемо святкувати Водохреща. Яна Курченко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».